Про миротворення в Україні і роль жінки у цьому процесі говорили сьогодні в Івано-Франківську. Таку миротворчу програму презентують за підтримки уряду Великої Британії та Спілки жінок України.
Мета цього проекту – це діалог налагодити, бо ми вже побачили, що влада не може між собою договоритися, правителі всього світу теж не можуть домовитися між собою. І вирішили підняти жінок, бо жінки – це окрема країна в країні. Це волонтери, це бійці, це мами, це берегині, це сестри. Ну, на жінках зараз тримається все.
Під час семінарів, які проводять в рамках програми, десятки активних жінок України висловлюють свої думки щодо розв'язання конфлікту на сході України та дискутують про спроби примирення людей з різних регіонів. Адже лише в діалозі, за їхніми словами, можна відновити довіру між різними групами суспільства.
40 чоловік приїхало до нас гостей зі всієї України і плюс 60 чоловік, 60 жінок-активісток з Івано-Франківська. І тут якраз була моя робота в якійсь мірі також об'єднати цих наших активних жінок. Ця програма якраз націлена на те, щоб об'єднати жінок, обговорити гострі питання. І так як жінка – це якраз та людина, яка тримає три кути, що треба витягнути країну от з цієї ситуації, яка зараз у нас відбувається.
За структурою програма складається із циклу семінарів, які проводять ще з серпня у багатьох областях України. Планують завершити у березні 2016 року підсумковою конференцією.